Нітра — місто, яке приваблює своєю жвавістю та енергетикою. Нітру називають містом молодих. Чому так? Йдемо з'ясовувати. Відстань від Нітри до України чотириста кілометрів, а до Братислави всього вісімдесят, та проживає тут близько вісімдесяти тисяч людей. І не дивно, що місто притягує своєю динамікою, тому що Нітра одна із перших розпочала розвиток проекту Smart City, спрямованого на покращення умов спортивної та культурно-соціальної діяльності. І можу сказати, що це місто дійсно мотивує займатися спортом, адже кожного дня я бачу, як люди біля цієї річки бігають, катаються на велосипеді або на роликах. Та й взагалі по всьому місту є спеціально виділені доріжки для цього. Також є декілька стадіонів, і все це створює ідеальні умови для заняття спортом. А переміщатись по місту дійсно дуже зручно, тому що Нітра має добре розвинену транспортну інфраструктуру. І хочу відмітити комфортне розташування університетів біля гуртожитків, велику кількість